Голосно співають півні в столиці. Бо Миколай йде.
Запрошуємо вас до козацького селища MamayevaSloboda.
Казкове минуле, що пробудилося в центрі Києва. Українське селище 18 століття, де кожна стежка родом із давнини. Розляглося за 7 кілометрів від Хрещатика. В мальовничому урочищі обіч витоку легендарної річки Либеді.
Ми відтворюємо українські традиції, як це було раніше, і хочемо все це донести молодому поколінню.
Саме тут облаштувалася головна резиденція Святого Миколая.
Хто ви? Діти! До кого ви прийшли?
До Святого Миколая! Український Миколай, він в кожусі, в соболевому хутрі, і він така людина дуже працьовита. Дуже хотіли вас побачити і приготували для вас подарунок. Він заохочує дітей не тільки просто отримувати подарунки. Вони повинні ці подарунки дійсно заслужити.
Хто батьків не слухався, тим і різочка може дістатися. А от слухняним дітям у майстерні Миколая завжди знайдеться справа.
Святкове печиво, рибка, різдвяне. Отака формочка з липового дерева, і сьогодні ми будемо їх наповнювати медовим тістом. Воно дуже ароматне. А рецепт – це вже секрет нашої господиньки. Приходьте і дізнайтесь.
Дай мені теж тестечко.
Потім це тістечко випікається в українській печі. В дуже такому святковому настрої діти приступають до розписування ось цих медових пряників. Це все певний ритуал. Потім ці прянички обов'язково дарують своїм найріднішим. Ми ще пропонуємо різні майстер-класи: гончарство, соломкоплетіння, майстер-клас лялька-мотанка, розписування святкових яблук.
А разом із цим святкові співи та традиційні гуляння.
Тут буде цікаво і дітям, і дорослим, тому що це все наше рідне, це наші традиції, які пробуджують нашу самоідентичність.
Завітайте всією родиною до головної резиденції Святого Миколая у Мамаєвій Слободі.